Віддає, повертає Грищенко Девелопексу, викотив Сліпченко, 33-й номер, Сліпченко скинув Андрущенко, Ахмадов, Коршунов, Лимар, Лимар, Коршунов і як слід завдати. Ахмадов, Ясінський, момент Олег. Ясінський, Ясінський потужно, але у партнера переміг Кривошия. Шаманський. Шаманський, від нього втрата. Лимар спробує реалізувати момент. Лимар реалізує момент. Віталій Лимар. 16-та хвилина. Девелопекс у цій зустрічі виходить у лідери. Минув, друзі, тайм-аут. Команди мінялися швидкими атаками. Ось черговий випад від підопічних Олександра Уса. І Віталій Лимар доводить атаку до взяття воріт. Максим Котляр. 50 секунд до завершення першого тайму. Михайло Ясінський. Удар із правої ноги. Не влучає Михайло власній. Ноги, перш ніж покинути межі поля. Із кутової позначки з лівої бровки Лефт Кост Сисоєв. Даруйте, з Ясінським розіграш, друзі. І завдає точного удару низом. Михайло Ясінський вражає сітку воріт Девелопекса. Михайло Ясінський, 24-та хвилина, Девелопекс Лефт Кост 1-1. Шаров. Шаров, довгий пас від стража Девелопекса. Кашин на виході, а зараз помилився. Кашин на виході і Лимар покарав за це голкіпер суперників. Друзі, 2-1, 25-та хвилина. Доволі швидко підопічні Олександра Уса повертають собі лідерство проміжне після пропущеного голу. Віталій Лимар, автор другого взяття воріт, наразі робить Віталій Лимар подібну результативність впродовж фактично всього сезону. Поточного зараз гол від Лефт Кост. Лефт Кост наступній же атаці відновлює паритет на табло 2-2.
Михайло Ясінський відповідає своїм дублем на два голи Лимара.
And I'm stuck in a loop.
Ще один точний удар низом. Точний разючий удар. Андрущенко ривок до чужих воріт. Удар з лівої низом. Сисоєв. Кисляк. Кисляк пройшов пас. Ахмадов. Ахмадов котить і через себе удар. Вступає у відбір Ясінський. Як відбирав, так і втрачав. Коршунов знаходить і Роман Андрущенко. Арбітра. Але вибачився Гаделя, ми продовжуємо спостерігати. Зараз за атакою Лефт Кост Ясінський зліва. Лимар розібрав суперника і вразив ворота Віталій Лимар. Блискучий хет-трик сьогодні робить Віталій Лимар. Ми після того, як він відзначився вдруге, почали так говорити про те, що фактично на регулярній основі цього сезону дублями вражає суперників. І ліворуч пас на Ясінського. Кисляк дістав простріл. Шаров грає. Шаманський. 50 секунд чистого часу до завершення матчу. І самому гравцеві під 25-м номером дісталося Сисоєву. Почав настрибувати на одній нозі. А